Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі ручний металодетектор Titan, матеріал корпусу А Б С пластик, довжина виробу сорок один сантиметр, живлення відбувається від елементу типу крона. Металодетектор має два режими роботи, що налаштовуються окремо. Для налаштування чутливості кожного з режимів потрібно вибрати відповідний режим та підлаштувати чутливість за допомогою викрутки. Також є роз'єм три і п'ять, що дозволяє підключити навушники, та кнопка Reset. Пристрій має світлову та звукову індикацію роботи. В першому режимі кнопка фіксується у відповідному положенні. Зелений світлодіод свідчить про те, що пристрій готов до роботи. Червоний про виявлення металевих предметів. Гучність звуку залежить від розміру виявленого металевого предмета. У другому положенні потрібно утримувати кнопку у відповідному положенні. Другий режим використовується для більш точного виявлення дрібних металевих предметів. Вага виробу не перевищує п'ятсот грам.